Ви часто нас запитуєте за цю огорожу, тож давайте розглянемо її детальніше. Перед вами паркан, який був збудований минулого року. Для цього об'єкта було використано чотирнадцять стовпів і дві тисячі сто сорок п'ять цеглин Brickland у кольорі каштан. Також тут встановлені дашки модерн у коричневому кольорі розміром сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, парапети сімнадцять у коричневому кольорі і півпарапети шириною п'ятнадцять сантиметрів. А зашивка між стовпами виконана металевими жалюзями. Таке поєднання – це практичне та сучасне рішення. Зверніть увагу на стан цегли взимку. Жодних тріщин та висолів на цеглі не з'явилося. Цегла виглядає так само охайно і красиво, як в день завершення будівництва. Саме так працює якісна цегла з низьким водопоглинанням. Мороз їй не зашкодить. Ми створюємо надійні рішення для вашого дому вже понад шістнадцять років і реалізували більше трьох з половиною тисяч готових об'єктів по всій Україні, серед яких паркани, фасади, альтанки та мангали. Зараз у нас діють спеціальні сезонні умови. Ви можете зафіксувати ціну сьогодні і будувати тоді, коли вам зручно. Бажаєте прорахувати вартість саме вашого проекту? Залишайте заявку. Зафіксуємо ціну і підберемо рішення саме для вашого паркану.